О, скільки радощів, а скільки щастя будує церкву на землі Христос. Мільярди камінців живих придасться, вони усюди є, і десь, і ось. Оце бажання, ризик неймовірний, чи ти, Христе, це вірно спланував? Так, план оцей від А до Я весь вірний, бо мій Отець на план цей згоду дав. Найтяжче все пройшло. Тепер будова, земля і Голгофа, перевал тяжкий. Ото тоді закладена основа. Тепер будуйтесь, люди, в храм святий. Будуймось, люди, у подобу Бога, долаймо вчасно всякі тягарі. А Він, Христос, усюди й завжди з нами, ми маєм спокій, молоді й старі. Яке це щастя бути близько Бога, при нім надійно й весело всім нам, при нім зникає сумнів і тривога, бо Він для нас не начебто бальзам. Ми присвятили день цей Божій славі, згадали й попередників своїх. День ювілею церкви Бог ласкавий дає на радість для присутніх всіх. О Господи, о Боже наш ласкавий, усього ми не можемо згадать, та розумієм, Ти достойний слави за всякий чин, що зветься благодать. Амінь.